Друзі, привіт! Це ЖК Tetris Hall, а це я. Сьогодні я вас хочу відправити в невеличку подорож, де я провів сорок вісім годин. Ви побачите найкраще ЖК Києва, а можливо і всієї України. Розпочинаємо! І так, це мої апартаменти на дві доби. Відразу почну, мабуть, з козиря цього ЖК. Піднімаємося на двадцять шостий поверх. Тут ви можете поплавати в басейні та й позасмагати. Далі йде в нас міст, перший міст в Україні, що поєднав дві свічки. Повірте, ви ніколи не забудете перше враження, коли пройдетесь по ньому. Це вау-ефект, до речі, ціна якого обійшлася забудовнику порядка одного мільйона доларів. Дорого, скажете ви, але емоції безцінні, тим паче статус першого. Йдемо далі. Звісно, панорама триста шістдесят також вражає. Добре видно центр міста, а заходи сонця тут просто amazing. Ще на даху ви можете зустрітись з друзями та влаштувати барбекю вечірку. І так, в цілому, які питання закриває Тетріс? По-перше, це дозвілля, потім сфера здоров'я, місце, де можна попрацювати, поряд центр і, звісно ж, це статус. Все це і більш детально я вам покажу в цьому огляді, але спочатку давайте повечеряю і продовжу цей випуск. Замовив собі доставку з бургера і буду насолоджуватися західом сонця. До речі, на даху літом працює бар, можна при бажанні замовити собі коктейль. На жаль, не підсвічується, як раніше, але теж має свій шарм.
Наступив ранок. Я зазвичай прокидаюсь досить рано і, мабуть, найкраще, що можна в цій ситуації зробити, це піти поплавати в басейні. Ходімо. Друзі, поки я займаюся спортом, будь ласка, напишіть, як вам перше враження від ЖК Tetris Hall. Жили би тут. Взагалі, підпишіться на мій канал, будь ласка, підтримуйте вподобайку, щоб я далі розвивав його, щоб показував вам цікаві міста. Просто ляпота. Нова історія. Поплавати, зарядитись і піти далі. І так, я підзарядився, тепер можна піти поснідати. На території ЖК є своє кафе, досить симпатичне. Тепер давайте я вам більш детально почну розповідати про цей ЖК. І так, давайте коротко пробіжимося по історії ЖК. Зібрав Tetris KAN Development. Думаю, розповідати про забудовника немає сенсу. В першу чергу ЖК Tetris Hall почали будувати ще в дві тисячі чотирнадцятому році, як бізнес-клас. У дві тисячі сімнадцятому почали будувати другу чергу. На відміну від першої ластівки, друга черга прийшла до класу еліт. Поверховість двадцять п'ять, кількість квартир чотириста двадцять, висота стелі три метри. Технології та матеріали будівництва другої черги використовують ті ж, що у першому будинку. Та сама монолітна каркасна система, стіни керамічна цегла, утеплювач мінеральна вата, фасад вентильований. Передбачено тут свій паркінг, три рівня. До речі, на даху власна котельня, тобто наявність тепла та гарячої води не залежатиме від міської комунальної служби, що досить добре. Тепер оглянемо внутрішню територію. Площа ділянки майже півтора гектара, що для центру майже нереально. Автори прибудинкової території – студія ландшафтної архітектури Коцюба.
Територія має окремі зони, галявину для ігор та відпочинку, територія для дитячого садочку. Насправді території вистачає, і в цілому ЖК має концепцію нульового кілометра. І думаю, жителі під час пандемії коронавірусу не сильно засмутилися, залишившись вдома. Зовні наче все обговорили, тепер що ми маємо всередині. Є свій просторий спортзал, де можна цілодобово позайматися спортом, досить зручно. Його вартість входить в обслуговування. Далі через лобі піднімаюсь в паті-рум. Тут можна попрацювати. Є своя кухня, де можна відсвяткувати день народження. Якщо вам цього замало, то є свій кінозал. Ідемо далі. Я думаю, ви вже встигли помітити, наскільки тут шикарне лобі, дуже красиво, є ще свій санвузол, відповідно, це класика. Тут в цілому класно можна посидіти або зустрітись по роботі. Стосовно даху я вам все вже начебто показав, розповів, просторий дах. Слід додати, що басейн закривається на осінь і зиму. Уявлення про ЖК наче вже склалось. Почну потрохи про ціни. Скільки, на вашу думку, жителі сплачують за прибудинкову територію? Напишіть, цікаво, ви хоч приблизно уявляєте, скільки це задоволення коштує? Я почекаю. І так, ціна шістдесят шість гривень за квадратний метр. І це ще трохи знизили, тому що не працює підсвітка. І ще цікаво, перша черга платить двадцять чотири гривні за квадратний метр по прибудинковій території, тому що територія їх менше і вона відокремлена від другої черги. Сподіваюсь, вікторина вам перша зайшла, а тепер друга вікторина. Скільки ви думаєте, власники першої черги платять абонемент за рік, щоб потрапити на другу чергу? Абонемент на рік коштує майже тридцять тисяч гривень. Що ж, красиве життя необхідно доплачувати. А ми продовжимо рухатися далі, що в нас за тином. Слід враховувати, це практично центр міста, в радіусі кілометра безліч бізнес та торгових центрів, театри, кінотеатри, бутіки та ресторани.
Стосовно освіти, то на території знаходиться дитячий садок А плюс. Також майже у дворі комплексу знаходиться досить престижна гімназія «Успіх» з поглибленим вивченням іноземної мови номер тридцять два. Зі сторони вулиці Івана Федорова йдуть будинки вісімдесятих років побудови. Біля першої же черги більш свіжі будинки дві тисячі п'ятого — дві тисячі дванадцятого року побудови, які перекривають вид на ен ес ка Олімпійський, але з іншого боку стримують шум. Що з цінами, запитаєте ви? М-м, давайте трохи згодом про це, а поки прогуляємося до центру, повечеряємо. Зовсім поруч знаходиться грузинський ресторан, де я зупинився. Після смачної вечері можна зайти в нову книгарню, що відкрилась нещодавно, як по мені найкраще, що я бачив. Рухаємося далі. Поряд знаходиться ЖК Чикаго з класною підсвіткою, але з відсутністю прибудинкової території. Думаю, ви розумієте, що це не зовсім той центр, як, наприклад, Золоті Ворота, де кожний будинок – це витвір мистецтва, і публіка більш про творчість, і, відповідно ж, така ж і атмосфера. Це більш про діловий центр, де, відповідно, і публіка. І в нерухомості неможливо охопити все відразу, щоб все було ідеально, це завжди компроміс. Пішов ночувати. Ну що, друзі, залишилось обговорити саме головне питання – скільки це задоволення коштує? Квартири тут мають таку площу: однокімнатна від сорока восьми до п'ятдесяти квадратів, двохкімнатні від сімдесяти, трьохкімнатні від ста п'яти. Цю квартиру, в якій я провів два дні, ви можете придбати за двісті сімдесят тисяч доларів. Це п'ятдесят квадратів, ціна за квадрат п'ять тисяч чотириста. Контакт ви мій знаєте. Слід розуміти, якщо вже купувати квартиру, то в другій черзі, щоб зекономити на абонементі та мати повагу серед друзів. Жартую. Але переваг в другій черзі занадто багато, щоб її не захотіти. Як ви зрозуміли, в першій черзі ціни за квадрат будуть дешевше. Однокімнатні, що є зараз в наявності з ремонтом, плюс-мінус чотири тисячі двісті за квадратний метр, без ремонту попадається за три тисячі вісімсот. Середня ціна в першій черзі з ремонтом чотири тисячі чотириста — п'ять тисяч за квадратний метр. В другій черзі вже розброс буде більше. По-перше, все залежить від поверху, чим вище, тим дорожче, і плюс тут бувають ексклюзивні дизайни та ремонти.
Якщо брати середню ціну з ремонтом, то від п'яти тисяч п'ятсот до шести з половиною тисяч за квадратний метр, буває і по десять тисяч за квадрат. Це вже щось на багатому. Без ремонту від чотирьох тисяч триста до шести, в залежності від поверху та краєвиду. Може, вам цікаво, чи аналоги дешевше? В центрі є Chicago House, який я показував, де ціна з ремонтом від п'яти тисяч, ЖК Royal Tower, ціна від чотирьох з половиною тисяч за квадратний метр, Jack House від трьох тисяч вісімсот, але, на мою думку, це все дуже далеко від рівня Тетріса. Деякі кажуть, що конкурент Taryan Towers. Окей, давайте трохи пройдемося по цьому варіанту. Але для початку треба поснідати.
Flow off the tip of my tongue and let my thoughts grow like a seed in the soil it's planted. So like a forest, my brain's enchanted with the visions of peace and brotherhood.
Ну що, підзарядився, їдемо на Taryan Towers.
Another brother labeled, another hood, ideals of unity forever lost.
Ціна в ньому стартує без ремонту три тисячі п'ятсот, з ремонтом чотири тисячі п'ятсот плюс.
If so, who pays the cost? Humanity. That's who pays it, but we'll go broke if we continue to raise it. The cost of living rises every
Ну що, стосовно конкурентів. У нас найближчий конкурент по сусідству це Taryan Towers. Три башні, третя вже майже готова, виросла. Першу здали, другу зараз також майже ввели в експлуатацію, наскільки я пам'ятаю, начебто ввели в експлуатацію. Тобто вже починають люди заходити на ремонт. Як бачимо, тут один єдиний гектар, територія менше, ніж в Тетрісі. Відповідно, нема де так погуляти на першому поверсі. Тут п'ятсот сімдесят чотири квартири в цьому ЖК. Це майже як у Тетрісі, при цьому плотність буде більша, тому що три башні. І наверху, на даху у нас буде на кожній башні буде своя історія. На одному ресторан, на другому музей інновацій, а на третьому, на третьому щось буде, я ще не в курсі, але щось точно буде. Ціна преміальна. Для мене ця локація досить специфічна, тому що насправді дві полоси, розв'язка так собі, загруженість також є. Я не в захваті від цього ЖК. Звісно, треба зробити якийсь тест-драйв, подивитися, погуляти, зрозуміти, в чому його переваги над Тетрисом, але поки що їх не бачу. Так що, така от історія. Можливо, на вашу думку, я не досить об'єктивним, але напишіть, який комплекс для вас найкращий, що ви бачили. Мені дуже цікаво почитати, ознайомитись. Можливо, я щось пропустив. Ну що, друзі, я провів тут два дні, мені дуже сподобалося. Це історія про преміум рівень, класний комплекс, багато емоцій, багато вражень. Люблю цей комплекс. З задоволенням тут жив би і, сподіваюсь, колись вийде, тому що, звісно, це не дешева історія, але всьому свій час. Бажаю, щоб ви також жили в таких місцях.
Огляд, я думаю, теж був вам корисний, тому що потрібно розуміти, що є в Києві, порівнювати, бачити, які є Ж К, що є в центрі. До речі, я ніколи не думав, що я буду хотіти жити в центрі. Для мене це було табу, але тут, тут я би жив би, і тут є чим насолодитись. Так що дякую, що подивились. Давайте підписку, лайки ставте, щоб я далі продовжував для вас контент робити. І до зустрічі. Пока!